Шановні телеглядачі, за кілька хвилин про відгомін 1 вересня та спершу коротко про масштабне займання, котре трапилося на територію лісозаводу. Адже як тільки відлунали першовересневі дзвінки, збентежили бродівчан звуки сирени, швидких машин та пожежних.
Інформація про пожежу на складі ДСП Бродівського лісозаводу поступила опівдні. На місце займання одразу виїхало дві рятувальні бригади. Оцінивши ситуацію на палаючих складах, підключили ще дві бродівські пожежні та усю наявну техніку. Оскільки сьогоднішня спекотна і вітряна погода сприяла швидкому поширенню вогню, до боротьби із масштабним займанням сухої деревини залучили також техніку Держлісгоспу, Дружби, військової частини, що на Червоних. Близьке сусідство лісозаводу із житловими будинками спонукало керівництво Бродівської пожежної підключити також рятувальників із Заболотців, Підкаменя, Олеська, Лопатина, Золочева, Буська та сусіднього Радивилова. Загалом 15 одиниць пожежно-рятувальної техніки, а також 4 трактори з бочкою Бродівського лісозаводу працювали на місці лиха. Більше 60 вогнеборців гасили пожежу. Чим могли, допомагали місцеві жителі. Чоловіки носили воду відрами, жінки ж повиносили ікони і молилися.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
В епіцентрі палаючих цехів лісозаводу були також керівники міста і району, голова райдержадміністрації Руслан Шишка та бродівський міський голова Анатолій Белей зі своїм заступником. Посадовці не стояли осторонь, а кинулись у білих сорочках допомагати як рятувальникам, так і жителям прилеглих будинків. Довелося також власноруч виштовхувати автомобіль з гаража, який мало не зайнявся.
Ще раз закидай! Ще раз! Ще раз! Ще раз! Ще раз! Ні! Ще раз! Добре! Ще раз! Добре! Ще раз закидай!
Таке швидке реагування усіх пожежних груп, злагоджена та відчайдушна робота рятувальників дозволили ліквідувати пожежу на лісозаводі усього за 3 години. Врятовано 4 цехи, хоча склад ДСП, де власне сталося займання, повністю згорів. За інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, складність гасіння полягала ще й у високій концентрації токсичних продуктів горіння, адже вогонь знищив чимало готової сувенірної продукції, яка була оброблена спеціальними лаками. Окрім цього, існувала загроза обвалу конструкцій палаючої будівлі.
Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, причини займання та завдані збитки встановлюються. А тим часом місцеві жителі, які сьогодні пережили шок і страх не залишитися без даху над головою, заговорили про наболіле.
Я взагалі є жителем вулиці Костюшко, вже поза 30 років проживаю там постійно. І сьогодні оця надзвичайна ситуація, пожежа на лісозаводі, вона оголила, підняла на поверхню, от в моїх очах, в очах жителів того району, цілу таку низку проблем, які просто про них треба починати, бодай говорити, а вже потім вирішувати, тому що завтра може бути пізно.
Про які проблеми ви говорите?
Я хочу сказати про що. Сказати найперше, сьогодні мені доводилося, напевно, одному з багатьох додзвонюватися на службу надзвичайних ситуацій з приводу пожежі. Цікава штука виходить, номер 101, який ніби всі знають, виявляється, не працює, працює єдиний номер 112. 112 в ручному режимі диспетчер перекидає на 101, і виявляється, що диспетчер служби 101 знаходиться у Львові і не знає ні Бродів, ні лісозаводу, ні нічого. Треба їй адресу, все. Ну, все сказав. В підсумку, за моїми спостереженнями, пожежники бродівські приїхали на місце займання після мого дзвінка десь хвилин через 20, якщо не через 30.
Але вже безпосередньо там на місці пожежі вони швидко реагували.
От тут знов таки до, скажімо, такої нежиттєздатності системи протистоїть героїзм, відвага, порядність, високу порядність тих простих, дуже низькооплачуваних людей, бо я знаю ту систему людей. І їм просто треба віддати належне і співати шану, осанну, тому що люди проявляли реальний героїзм в даному випадку. Ну, хотілося б ще сказати, скажімо, за реагування нашої влади. З перших хвилин буквально там був глава райдержадміністрації Руслан Шишка, я його бачив, був міський голова Білей, був заступник Сподарик, керівник міліції Яцьків.
Що вони там робили на пожежі?
Скажімо, власне, займалися координацією роботи, залученням додаткових сил, тому що, ну, система оголилася в тому плані ще, що немає, виявляється, води, нормальних наповнення пожежних водойм, нема нормальної роботи протипожежних гідрантів, ціла низка речей, які потребували втручання безпосереднього керівників району, міста і відповідних служб, скажімо, на місці.